Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде прикраса з аметисту. Зіркою цієї прикраси буде ось цей підвіс, кулон дерева щастя або дерево роду, так його називають. Бачите, він в оправі срібного кольору, тому, звичайно, буде фурнітура вся під срібло. Вже я тут його приєднала до цього кільця, яке тут розкривається. Так, що я вибрала, вам покажу, і деякі заготовочки покажу, які я вже зробила. Вибрала ось ці чудові намистини десяти і восьми міліметрові, такі ронделі, це перли майорка, намистини ось такі дванадцятиміліметрові, фактурні, гарні. Так, ось такі диски, ось такі диски п'ятиміліметрові, такі овальні кільця, такі це з ланцюжка, це нержавіюча сталь, і все на пінах теж нержавіюча сталь. Я вже зробила заготовочки. Так, давайте покажу, які заготовочки. Дуже простенькі, нічого не хотілося мені сильно, так, знаєте, забивати ці намистинки. Ось тут, бачите, три намистинки і проставлені ось цими дисками. Друга заготовочка посередині десятиміліметрова намистина. По обох боках це ронделі перли, проставляла я дисками ось цими. І на закінчення теж такі в мене маленькі намистинки, погано фокусуються, аметисту. Вони гранені, це в мене вже залишки залишились, і я їх сюди додала на закінчення. Буду пробувати от з такими кільцями через ці заготовочки так ставити. Ну, буду пробувати всякі варіанти. Ну, звичайно, напевно ж це буде сотуар, а може і коротші зроблю, щоб цей підвіс був десь в районі, ну, так лежав на грудях, ну, грудної клітки, так, в районі грудної клітки. Все, буду збирати, буду думати, як краще зробити цю прикрасу, і вже вам готову її продемонструю. Прикраса з підвіскою дерево роду вже готова. Я її вам покажу трішечки пізніше, тому що хочу ще зробити одну прикрасу. Пам'ятаєте, ось ці намистиночки з квіточками, такі кубики. Вони тут, бачите, я вже розказувала, великий отвір, але я сюди відрізаю кусочки цього шнуру і вставляю в ці отвори. Поки отак от я, бачите, проставила ронделями, такими чорними і червоними. Мені щось хочеться його якось зробити трьохрядним. От я взяла такі конектори, в мене є, всім відомі. Може, я, це буде середній ряд, а нижче і ще вище зробити якийсь рядочок намистин. Я ще, ще не знаю, ще буду думати, і тому я відключусь, буду працювати над цією прикрасою, а потім вам покажу і продемонструю в цьому відео дві прикраси. Одна, яка вже з них готова. Дочекайтесь, будь ласка, для вас це секундочка. Ну що, секундочка пройшла. От і я готова вам продемонструвати прикрасу з кулоном, підвісом оцим от красивим. Так, все, що я показувала, які заготовочки я зробила, я чередувала через овальне кільце. На початку я додала кільця з ланцюжку нам всім відомого, щоб з'єднати так з оцим от великим кільцем. І потім додавала такі рапорти. Так. Потім по обох боках оцієї сріблястої намистинки оці рапорти додавала. Ну і ось так. Зробила я його на свій, правда, зріст. Е, можна і ще додати, якщо комусь захочеться подовжити, можна наоборот забрати лишню, лишні намистинки, кому захочеться коротше. Але тоді потрібно вже буде, напевно, застібку зробити. От. А так прекрасно це і без застібки одівається на шийку. Так що от така прикраса гнучка, гарний колір. Правда, тут якось темніше, коли підношу більше до екрану, так, телефону, тоді більш яскравіші. Ну, так, зараз на вулиці темно у нас. І світло, ви ж знаєте, так часто виключають, і на вулиці темно, ну нічого, обходимось ліхтариками. Все чудово поки. Так, ну, зараз покажу другу вам прикрасу.
Ну, ось і друга моя прикраса. Так, тут уже е, першим, е, що я вибрала для цієї прикраси, це ось ці намистинки квадратні, які я вам вже розказувала про них, з таким принтом, так, красиві, такі гарні квіточки. Як і я е, вам спершу зразу казала, я хочу зробити трьохрядним. Перше я на меморі проволочці їх набирала, але потім ця вся інженерна конструкція, тут були ці такі конектори продовгуваті. Мені не подобалося це все, як воно от лежить, чи я не змогла це зробити. Ну, я відказалась, але не відказалась від того, що я хочу зробити його трьохрядним. І я все-таки вирішила тоді його зробити на тросику, а от на закінчення уже на пінах. Так, перший рядочок у мене чорні намистинки агату від десяти от тут до восьми, проставляла між ними я квадратні такі намистиночки. І ось такі у мене підвісочки, вони двохсторонні, це такі листячко конюшини, як ми кажемо, або чотирихлисники. І ось такий перший ряд вийшов. Так, другий ряд – це квадратні намистиночки, проставляла я між ними, бачите, ронделі чорні, в центрі червоний і намистиночки срібного кольору. Або родій там було, як написано, так, це такий, як ен ел о, як ми називаємо. І третій рядочок – це намистинки восьмиміліметрові, прес-корал, і м, через кожну намистинку ставила крімп. Крімп трьохміліметровий. Вони такі всі рівненькі у мене, гарні і дуже гарно підійшли. На закінчення кожного рядочку я такі елементи використала з ланцюгу, ланцюжок такий, е, теж, що на AliExpress продається. Конектори тут два в купочці я з'єднала, щоб теж було двохстороннє. Ну і тут на закінчення чорний, намистинки чорного агату восьмиміліметрові. На ланцюжку на закінчення така капелька. Так, ну ось і все, що я хотіла вам розказати про це намисто. Тепер давайте я вам спробую ближче показати. Ось оці підвісочки, бачите, вони двохсторонні. Ось от такі намистинки кубики. Тут, бачите, ен ел о такі срібні між ронделями, а тут, бачите, крімпи. От так складається. Зразу, коли я вийшло в мене це намисто, е, назва, така, знаєте, асоціація в мене якась зразу з цим намистом, що схоже на вишиванку.
Ось таке гарно теж воно виглядає. Ну що, ось тепер я вам покажу це все на манікені, ці дві прикраси. А ще я хочу вам е, на цьому все. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Буде скоро наступне відео, буде розпаковочка. Так що до зустрічі. Всім па-па, і з вами була Уляна.